Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо новинки для кухні. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Гарного дня та приємного перегляду. Маленький білий салатник, хвилястий краєчок, склокераміка сімдесят сім гривень. Пластикова ємність для сипучих продуктів вісімдесят вісім гривень. Ось така цукорниця пластикова за тридцять чотири. Димна борщівниця сорок дев'ять. Салатник блакитний скло вісімдесят чотири. Салатник біло-блакитний з візерунком сімдесят сім гривень, сімнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка також сімдесят сім. Чашка порцелянова, блакитна та біла шістдесят дев'ять. Склянка сорок чотири. Українське етно. Склянки «Щенячий патруль» п'ятдесят дев'ять. Маленька склянка з кольоровою ручкою тридцять дев'ять. Чашка ребриста із золотою ручкою дев'яносто дев'ять. Склянка висока, подвійні стінки із декором сто дев'ятнадцять. Тарілка сіра мармур сто дев'ять, сто сорок дев'ять, салатник також сто сорок дев'ять. З листочками вісімдесят вісім гривень, десертна сто двадцять дев'ять обідня. Форма для випікання сорок чотири гривні, хвиляста. шістдесят дев'ять форма для випікання хліба чи кексу. Деко для випікання сто дев'ять. Харчовий пластиковий контейнер для зберігання сипучих сто шістдесят дев'ять. Набір пластикових мисок сто сімдесят дев'ять. Упаковка три штуки. Салатник пластиковий листок тридцять чотири, ось такий сорок дев'ять і найбільший сімдесят сім гривень. Баночка для спецій пластикова, кришка дерево сімдесят сім. Декоративна серветка на стіл кругла дев'яносто дев'ять. Ось така шістдесят дев'ять, прямокутна з малюнком. Новинки серветки плетені з малюнками по вісімдесят вісім гривень. Є декілька варіантів. Плетена коричнева сімдесят сім. Пластиковий друшляк складний плюс силікон дев'яносто дев'ять.
Маслянка прозора пластикова шістдесят дев'ять. Є ще ось така прямокутна, пластик бамбук шістдесят чотири. Пляшка пластикова для напоїв сто двадцять дев'ять з трубочкою. Ось така сто сорок дев'ять прозора, також з трубочкою та ремінцем. Ліка пластикова чотирнадцять. Набір підставок під ложки дві штуки двадцять дев'ять. Сушарка пластикова на мийку сімдесят сім гривень розсувна. Сушарка пластикова для посуду сто дев'яносто дев'ять. сто сорок дев'ять сушарка для посуду силіконова прямокутна. Ось такі є по п'ятдесят дев'ять. Салатник маленький, білий, склокераміка тридцять дев'ять. Тарілка з лимонами сто двадцять дев'ять. Тарілка етно сто дев'ять. Колоски з червоної глини обідня шістдесят дев'ять, а така по акції п'ятдесят дев'ять. Маленька чорна чашка керамічна двадцять дев'ять для кави. Такі по сорок чотири керамічні, ніжне розмаїття. Серветки п'ятдесят дев'ять, п'ять штук. Фартушок кухонний п'ятдесят п'ять. Скатертина дев'яносто дев'ять. Поліестер. Прихватка кухонна, рукавичка та фартушок двісті двадцять дев'ять. Такий набір шістдесят дев'ять. Силіконова прихватка сто сорок гривень. Миска пластикова вісімдесят чотири. Цукерниця скляна подвійна сто дев'яносто дев'ять. Ваза висока рельєфна триста сорок дев'ять. Є за сто дев'яносто дев'ять і з золотистим обідком новинка сто дев'ятнадцять, сіре скло. Маленька чорна ваза фарфорова п'ятдесят п'ять, є ще біла. Відокремлювач для яйця сімдесят сім, металевий. Вінчик для збивання кухонний дев'яносто дев'ять. Напівавтомат шістдесят дев'ять. Терка для сиру з контейнером сто сорок дев'ять. Ніж для піци двадцять дев'ять. Ключ пластиковий для відкривання кришок двадцять дев'ять. Прес для часнику нержавіюча сталь сто сорок дев'ять. Форми для випікання кексів дев'яносто дев'ять, дванадцять штук на листі. Форма силіконова сорок дев'ять для цукерок. Ось такі лапки по сорок дев'ять, сім штук на листі. Ведмедики п'ятдесят дев'ять, шість штук на листі. Менажниця сто шістдесят дев'ять. Дитяча з тваринкою вісімдесят вісім гривень.
Дошки, дві штуки упаковка сто двадцять дев'ять гнучки. сорок чотири маленька дерев'яна, пластикова та дерев'яна сто дев'яносто дев'ять. Дошка для подачі сиру бамбукова розсувна з приборами сто сімдесят дев'ять. Килимок силіконовий для розкатування тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сто тридцять п'ять гривень. Нарешті з'явилися ось такі килимки для приготування рулетів дев'яносто дев'ять силікон. Маленький для розкатування тіста тридцять на сорок вісімдесят вісім гривень. Дошка зі знижкою для піци сто дев'ятнадцять бамбукова. Металева серветниця чорна сорок дев'ять. Ось така ще є цікава новинка за п'ятдесят дев'ять. Кружка легенька металева сімдесят сім гривень. Турка для приготування кави вісімдесят п'ять. Нержавіюча сталь. Сушарка для столових приборів має три відділення сто дев'яносто дев'ять. Серветниця сто сорок гривень. Ось така квадратна зі знижкою сімдесят сім. Маленька терка кухонна на три грані сорок дев'ять. Нержавіюча сталь. Розсікач полум'я металевий п'ятдесят дев'ять. Бокси для зберігання двісті сорок дев'ять пластиковий, двісті двадцять дев'ять шістнадцятилітровий, менший є сто дев'ять салатовий. Відро пластикове господарське дев'яносто дев'ять. п'ятсот сорок дев'ять бокс п'ятдесятилітровий пластиковий прозорий. Таз пластиковий сто двадцять дев'ять на п'ятнадцять літрів. Кошечок сто дев'ятнадцять. Органайзер пластиковий маленький сто двадцять дев'ять на три ящика. Вішалка настінна листя сто вісімдесят дев'ять на п'ять гачків. Є ще ось такі прозорі, дуже класні по сто сорок дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд.